Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Дракони мають бути тут. Написала С'юзен Ллойд. Намалювала Педді Доннеллі. А тепер тихенько, цитьте. Ми з вами потрапили у дивовижне місце. Стара крамниця для довірливих і багатих. Увага! Кожне зілля повинне використовуватись лише під наглядом кваліфікованого і відповідального чарівника. Магічне зілля перетворює грудки вугілля на ще більші грудки, і ще більше закреслено, золота. Гарантія роботи півтора відсотка. Ну або повертаємо гроші. Карти драконів. Справжні. Книга «Мистецтво женихатися. Як і до кого залицятися. Лицарський посібник у світ благородних дівиць». Поверненню не підлягає. Сьогоднішні спеціальні пропозиції. Засіб для видалення гоблінів. Коштує усього сто дублонів. Ну, гобліна знайдіть самі. Яйця грифона. Купіть два, отримайте третє за півціни. Дзинь. Чарівний феєчкин пилок. Обережно, може містити горіхи. Придворний блазень. Трішки вживаний. Запасна лютня, щоб бринькати. Ніколи не вгадаєш, що вони мені там набалакали. Кажуть, не існує такої штукенції, як дракони. А я їм кажу, божечки, та дуже навіть існує. І я такого знайду і буду з ним битися отак хоба, хадащ. Треба тільки знати, де їх шукати. От я знаю, у мене є мапа, і на ній вказано, де дракони. Ось наша мапа. Коняко, дивися сюди. Горби, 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 ліс, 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 кролики, пернаті. Ага, дракони ось тут. Мусять бути тут. Гайда! І головне, каже мені такий один, реально, ти не знайдеш жодного дракона. Вони мені ніколи не вірять. Але що вони можуть знати, га?
Гаразд, на що нам треба звернути увагу? Тут написано, треба шукати скарби. Дракони люблять накопичувати скарби. Сяйливі, блискучі скарбики. А таке буде неважко помітити. Га? Де скарби? Та в цих клятих лісах немає жодних скарбиків. Ну, гаразд, гайда далі. Небезпека. Пропав лицар. Повертай. Забирайся геть. Стоп. І не кажи, що ми тебе не попереджали. Так, ну що ж там у нас далі? Ага, якщо вам не вдалося знайти скарби, то визначити, чи є поруч дракон, можна по спаленим залишкам його вечері. О, слово честі, мені цікаво, що ж вони таке їдять? Що тут можна побачити в усьому цьому гармидері навколо? Ні, ну інколи можна й поприбирати. О, може, у цій норі є дракони? Ну, може, хоч один малесенький. Аго, дракони! Ах, побий мене грім! Я вже починаю сумніватися, чи знайду я коли-небудь якогось дракона. О, можливо, ви мені зможете допомогти. У мене на мапі сказано, що вірною ознакою, що дракон десь поруч, є дівиця в біді. Як правило, це дама благородного походження, можливо, навіть принцеса, у неї буде гострий капелюх і таке інше, майже завжди прив'язана до чогось, аби не могла втекти. Хм, напевно, ви нічого про це не знаєте, так? А ні, не знаєте? Ну добре, а як на рахунок драконів? Чи ви не бачили тут якихось драконів? Перепрошую, дорогенька, але я не розумію ані слова з того, що ви говорите. Хм, ні, серйозно, якщо ви хочете мені щось розповісти, вам потрібно вийняти з рота оцю дурну хустинку. Але погляньте он туди, це ж печера. Дракони обожнюють печери. Іго-го, кусь-кусь-кусь. М? Тільки не панікувати, моя дорогенька. Я знаю, що печери можуть налякати. Але я сміливий і безстрашний лицар, і я знайду собі дракона. І зараз же. Ой, щось тут якось темнувато. Я нічого не бачу. Ай! Якась клята гостра штукенція вколола мене прямісінько в дупу.
Так, ану, хто там балується зі стрілами? Це, напевно, оте немудре дівчисько. Ні, ну серйозно, так же ж можна когось і поранити. Фух, це тільки мені спекотно, чи тут справді піднімається температура. О, аж підсмажує. Так, де тут вихід? Крокуємо на вихід. Тум-ту-ду-дум, ту-ду-дум, ту-ду-дум. О, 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 що це таке? Ой, щось це занадто. І що відбувається? Хух, ну й димисько. Ну не дивно, що я не бачив, куди йшов. Це все оцей дим. Ні, ну треба ввести якийсь закон проти розпалювання пожеж. Ну, подивіться на мою мапу. Так вона ж знищена. І жодного дракона. Ах, побий мене грім. Може, інші лицарі мали рацію? Може, і справді не існує такої штукенції, як дракони. А, але я все одно скажу, що я його бачив. Ж вони не перевірять. Іго. Е, перепрошую, а хто-небудь бачив мою кляту коняку?